Доброго дня, компанія AUTOFOCUS, і в нас нове надходження. Це Volkswagen Passat B7 2012 року випуску. Ось так він гарно виглядає у нас в сірому кольорі. 5 років в одного власника в Україні. З 19 року в одних руках даний автомобіль. Він у нас 2,5 газ, бензинчик, ось такий класнючий шкіряний салончик з підлокітником. Маємо люк в даній комплектації, 4 склопідіймачі. По передньому плану повний склопакет, також електрорегулювання передніх сидінь, повне мультикермо маємо, 200 тисяч на приборній панелі, маємо мультимедію з Bluetooth, клімат, підігріви, коробочка автомат і люк. Тому ось так все прикольно виглядає. Також датчик дощу є в даній комплектації. Тому це Passat B7, 12 рік, рідний пробіг, 2.5 з газиком. Тому звертайтеся, компанія AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, 4А.